Угу. Видно. В'єжа пише на польському.
Угу.
Бачимо, не одні ми такі захотіли піти на вежу.
Угу.
Вже маємо квитки, йдемо наверх. О. Не пише, що не можна знімати. От. Що, йдемо? Фух. Дивіться, якісь баклажки висять. Ой. Ліфт. Ліфта. Немає. Фух. Ох. Всі? Ми вже пожаліли, що вирішили сюди йти. Дайте ми підзніму конструкцію. Боже.
Реально?
Так, прикинь. Фух.
Працює?
Ви задовбалися, хочете перепочити чи як? Йдемо далі, бля.
Ще трошечки, ще трошечки, там ще гвинтова.
А, дякую.
Гвинтові сходи.
Ні, це я другий раз великий храм, щоб більше не було.
О.
Всі так кажуть, але нічого.
Щось вже.
Ще трошки. Там саме смачне.
Що ще? О, тепер гвинтова. Ми 4 хвилини вже піднімаємося.
А ти все не знімай, постав на паузу.
Ой, подождіть.
Я потім відріжу.
А, зачекайте. Все, обережно, уважно.
О, ми дійшли.
Франція.
О.
Вау!
Фотографують, куди пішла.
Зроби таку панораму.
Та-та-та, я це і хочу. І як тобі?
Але бач, більшість будинків перекриття з даху, таке як з бляхи, таке як в нас.
Ага.
Таке пожовтіле. Ну, багато таких є, бачите, видно тоді. В той час всі так робили.
О, Шевченка видно. Оцю головну вулицю.
Угу.
Он оцей оперний вид десь.
Куди сюди, дерев'яна має бути видно.
Та? Та ні.
Ну, в ту сторону дивись, то мало би бути видно.
Туди?
Ну.
Та ні.
Ні, чекай, в ту сторону. Туди ми їдемо. От якщо тут Шевченко, то ми їдемо туди. Туди треба йти.
Давай. Та не знаю, не виднося.
Не бачиш дерев'яну?
А-а.
Ти знімаєш факт?
Угу, ну я можу переключатися. Чекай, чекай. Бо апараті засілки.
Зараз ще фотки поробимо.
Так. Спускала, піднімалася, щоб зараз спускатися. Ой.
Звісно, це двійна робота.
Та. Але спускатися буде легше, ніж підніматися.
Да. Все приходить в зрівнянні. Діти, обережно, будь ласка, Маша, не балуйся. Мені твоїм батькам потім розказували.
Добре, йдемо. Поволі. Ой, ой-ой. Чуть не вбилась. Ой. Щось ми, коли ми піднімалась, мені не здавалось, тут такі кастратські сходи. Спускатися прям тяжко.
Ти просто не про то думала.
Ага, можливо.
Ой. О, класна машинка. Ще раз підзнімемо машину. Ой, щось знову розкрутиться.
А мені Цікаво, чому воно стукає.
Не знаю. І реально кастратські сходи. О, тут уже адекватні сходи.
Все це адекватно.
Ну там були такі кастратські. Тут уже легше. Вони були тут такі високі і.
Ну, може, ті поміняли, а ті ще старші лишились.
Може. Ну тут реально легше йти.
Вони тут під меншим цим.
Ага, Ілюш? Ілюшка, помахай. <laughs> О, давай, давай, я не засняла. Давай, прикольно, молодець.
Може, ще з четвертого поверха пішки йти.
Та ні, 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 ні. Нам цього вистачить. Добре, що ми тоді додумалися сісти на ліфт. Бо ці сходи б не осилили.
Та давай чим тут знімати, може якось сам.
Ну, ну та-та, трошки є. Спускатися не так тяжко, як підніматися.
Навіть сил нема гуляє.
Ти зараз перепочине внизу. Що там у тебе так? Ти зайнят? Ти вже. Що ти? Ти вже кудись спішиш? Давай. Чувачки, можна трошки присісти, відпочити, бо то капець. Ой.
Сенсі, що тільки одне крісло?
А?
А чого було тут одне крісло?
Я не знаю. Хочеш, сідай. <laughs> Старички. Перлися наверх. В'єжа. Ой, усе. Якщо ми вже тут, нас пропустили.
Ой. Старічки ми всі.
До речі, вчора приклеїв гроші. Зараз по велику перейдемося коло цих країнних і можна, в принципі, вже в кафешку впасти.
Просто на каву чи на лате, добре? Ну.
Можна, можна.
Нічого їсти ти, якщо не хочеш, то не будеш.
Ні, ми, в принципі, можемо щось пообідати, у нас нема що хавати, так?
А, та.
Так, фото.
А фото чого? О.
З 5 до 6 не буде світла. Ну та це так, година це фігня. Але я думаю, що поки ми приїдемо, то воно взагалі ще пустіло буде.
Що, пішли по сходах?
Да, давай.
Я жартую. Які сходи? Ліфт є. Ну, хочеш, давай сходи.
Так мы спускаемся. Не, ну можно ты поехать на лифте, а я сам.
Пішли, щоб прочувствувати. Там по сходах бігали і зараз тут побігаємо. Ой.
Ми зараз включили.
О, якийсь митрополит. Ти? Ще хтось. О. Данило Галицький.
О, давай мене сфоткай біля цього.
Давай.
Тут чи ми сюди ще зайдемо.
Все є.
Чекай, давай ще давай термометр зробимо.
Давай так. Пішли.
А він тут вже 201. Ой, 250 років вже.
Ага.
Живеш далі за дідом.
Ну то тоді це був нормальний вік. Там ліфт є. Ліпше ліфтом, бо там будуть сходи. Буде багато сходів. А туди вихід чи сюди вихід, так? Добре. Йой. Пішли, хлопчики. Ай.
Що, давай зразу йдемо в ту першу лавку.
Ага.
Там все рівно найбільший вибір і найдешевше. Чекай, де вона є, не пам'ятаю.
Зараз я підзніму оцього.